Fito Control СТОП-СВЕРБІЖ – рослинна суспензія для здорової шкіри вашого улюбленця. Унікальний рослинний комплекс з материнкою, ромашкою, чередою, кропивою та алое. Заспокоює подразнення, зменшує свербіж, бореться з алергією, прискорює регенерацію, забезпечує підтримку при екземах, ефективний при дерматитах і запаленнях. Дозування. Дозування препарату залежить від ваги тварини. Ви можете орієнтуватися за цією таблицею. Спосіб застосування. Засіб слід давати тварині з невеликою кількістю корму або одразу до ротової порожнини за допомогою шприца-дозатора. Давати засіб один раз на день протягом 7-10 днів. Для комплексної турботи про вашого улюбленця обирайте лінійку фітозасобів «Фітоконтрол». Стоп-стрес, стоп-цистит, лосьйон для вух, лосьйон для очей. Fito Control СТОП-СВЕРБІЖ. Ефективна підтримка при алергії, свербежі та дерматитах.